Привіт! Я в магазині Копійочка. Тут діє акція на спеції 1 плюс 1 дорівнює 3. Ванілін 3 гривні 90 копійок, вага 2 грами. Згущувач сметани 12 грам в упаковці, ціна 4 гривні 90 копійок. Розпушувач для тіста 18 грам, 3 гривні 90 копійок ціна. Лимонна кислота 100 грам в упаковці, ціна 29,90. Желатин швидкорозчинний 12,90 ціна за 15 грам в упаковці. Цукрова пудра вага 350 грам, ціна 28 гривень 90 копійок. Кокосова стружка 100 грам, ціна 34,90. На акцію 1 плюс 1 дорівнює 3 вона не входить. Какао-порошок кондитерський темний, вага 80 грам, ціна 29,90. Також є шоколад справжній гарячий, вага 22 грами, ціна 7,90. 11,90 коштують сухарі паніровочні, вага 130 грам. Гірчичний порошок 100 грам в упаковці, ціна 18,90. Приправа куряча 75 грам в упаковці, ціна 12,90. 14,90 коштує приправа для перших та других страв, вага 75 грам. Кориця мелена, вага 15 грам, ціна 12,90. Сода харчова 300 грам в упаковці, ціна 33 гривні 90 копійок. 9 гривень 90 копійок коштує лист лавровий 20 грам. Приправа суміш трав італійська 10 грам в упаковці, ціна 9 гривень 90 копійок. А от суміш трав Прованс розкупили. Паприка мелена 15 грам в упаковці, ціна 8 гривень 90 копійок. Перець чорний мелений 20 грам в упаковці, ціна 11,90. Суміш перців мелених, ціна 13,90, вага 20 грам. Перець чорний горошок 11,90 ціна за 20 грам. Суміш перців горошок, упаковка 20 грам, ціна 19,90. Перець чорний мелений, ціна 54 гривні 90 копійок, 80 грам.
Приправа від фірми Пікантне до м'яса. Вага 30 грам, ціна 14,90. Від цієї фірми ще є приправа до шашлику та стегенець. Ціна на них однакова 14,90 і вага так само 30 грам. Приправа до курки від фірми Іріс, вага 25 грам, ціна 9,90. Приправа від фірми Пікантне до риби, вага 30 грам, ціна 14,90. Приправа від фірми Іріс до сала, вага 25 грам, ціна 9 гривень 90 копійок. Желе ще пару днів тому було різних видів, залишилось лимонне від фірми Іріс, 90 грам в упаковці, ціна 19,90. І рожеве желе зі смаком лісових ягодів, також 19,90. Крохмаль картопляний 300 грам в упаковці, ціна 27 гривень 90 копійок. 100 грам мак від Ямуна, ціна 24 гривні 90 копійок. Український борщ швидкого приготування 20 грам в упаковці, ціна 11,90. Суп гороховий із грінками 20 грам в упаковці, ціна 10 гривень 90 копійок. Суп гречаний швидкого приготування 20 грам, ціна 10 гривень 90 копійок. Суп швидкого приготування курячий, вага 14 грам, ціна 15 гривень. З цієї серії є грибний суп 15 гривень. Каша вівсяна з курагою та вершками, вага 40 грам, 8 гривень і 90 копійок. Є ще зі смаком малини і вершками, яблуко з вершками або ананас із вершками. На кожну із цих каш ціна 8 гривень 90 копійок. Пластівці вівсяні цільнозернові. Супер Геркулес, вага 400 грам, ціна 29,90 від торгової марки Добродія.
Пластівці вівсяні цільнозернові швидкого приготування 400 грам, ціна 19,90. Ще одні вівсяні пластівці 500 грам в упаковці, ціна 42 гривні 90 копійок. Горошок консервований 39 гривень 90 копійок 400 грам. Кукурудза консервована 400 грам 49,90. Макова маса 380 грам, ціна 64,90. Паштет 130 грам 24,90. Паштет мазовецький, ціна 39,90, вага 240 грам. Паштет з печінки 39,90 за 240 грам. Є також з курячого м'яса 39,90 і з індичини. Ціна 39,90. Хек смажений у томатному соусі, консервація 240 грам, ціна 59,90. Сардини 240 грам 44,90. Скумбрія 52 гривні 90 копійок, кілька коштує 29 гривень 90 копійок. Локшина яєчна зі смаком курки 125 грам, ціна 39,90. Спагетті від фірми Тая 450 грам, ціна 19,90. 37 гривень 90 копійок коштують макарони Тая ріжки 1 кг. Також є макарони у вигляді пер, ціна 37,90 1 кг. Олія оливкова Екстра Virgin 1 літр об'єм, ціна 169,90. Олія соняшникова, об'єм 1 літр, ціна 57,90. Об'ємом 2 літри коштують 124,90. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам усього найкращого. До нових зустрічей!